Всім привіт! Ви на каналі uGames, мене звуть Ігор. І ми продовжуємо грати в настільний жах Аркхему, Шлях в Каркозу. І це сценарій Привид Істини. Це вже чергова частина. Якщо не дивилися з перших, переходьте, ось тут буде підказка, переходьте, дивіться, що відбувається. Ми бігаємо по Парижу, до дуже довгі ночі в Парижі завдяки цим шпілям Каркози, які я вже ненавиджу, але ми ледве живі, майже зійшли з глузду. Життя вже, купа ворогів у нас тут, але ми ще тримаємося. І сподіваюся, трошки ми ще протримаємося. І тому робимо наступним чином. Першою дією я намагаюся втікти, йду в Маре, але пам'ятаємо, що я далі не можу переходити після того, як я прийшов в Маре. Далі я йти не можу. Так, <clears throat> далі. Це була перша дія. Далі я швидкою дією переходжу на іншу роль. І я хочу зіграти другою дією, хочу зіграти зілля хоробрості. У мене є таке зілля хоробрості. Буду лікувати собі жах. Витрачаю на це один ресурс. Тут є 4 ковтки. 4 ковтки зілля хоробрості. 6. 6, 6, 6, 6. Ну, волю. Де ж мені ту волю взяти? Волю взяти. 4. Ну, давайте спробуємо. Спробуємо ось так зробити. Додаємо оці дві карти. Додавайте тільки до перевірки, яку проходите самі, витрати до 3 ресурсів в якості додаткової ціни додавання цієї карти до перевірці. І якщо ви перевищили складність на 1 або більше, отримаєте вдвічі більше ресурсів, ніж витратили. Тобто, в мене зараз буде 3, 4, 5, 5 проти 2. Якщо я на 1 перевищу, тобто я можу ризикнути і умовно сюди покласти 2 ресурси. І цікаво, і що ж це буде? Мені цікаво, що ж це буде.
Якщо я перевищу хоча б, це наскільки мені потрібно? Тобто, знову ж таки, 3, 4, 5 проти 2. Тобто мені потрібно на 3 пройти хоча б. Давайте. Поїхали. І... Ого, повилітало. Одразу кілька. Так. І це в нас мінус 2. О-о-о-о-о-о-о-о. Про що це говорить? Це говорить про те, що ми витратили один ресурс тут, ковтнули, і ми не втратили, ми полікували цілих дві, раз, два, вилікували дві, і ще звідси ми подвоїли. Так, якщо вдвічі більше ресурсів, ми звідси подвоїли, да, ризикнули і подвоїли. Все. Це прям було жорстко. Тобто, це була третя дія. Да? Тобто ми першою дією прийшли, другою дією зіграли, третьою дією випили. Так. Все. Знову ж таки. Раз, два. Приходить до мене. Ці летять далі сюди. Ми, оскільки два, він не атакує. Ми оновлюємося. Ой. Беремо карту. Потужний удар. Ну, тут вона не така мені вже й потрібна. Так. Взяли. Ресурс приходить раз, два, три, 4, 5. Мінус 2 це 3. І так, у нас з'являється ось така історія. Розкриття. Пройдіть перевірку волі на 5. При провалі введіть в гру в свою зону загрози, поклав на неї один ресурс за кожну одиницю, якої вам не вистачило. Кожен раз, коли ви граєте карту, збільшите її ціну на 1 і видаліть один ресурс. Я зрозумів. Щось підкидати ми будемо? Ні, не будемо. 3 проти 5. Мінус 3. Тобто сюди 5. Раз, два, три, 4, 5. Для наступних 5 карт, які ми будемо грати, таким чином ми будемо збільшувати вартість цих карт. Тут майже не лишилося вже, трошки зовсім лишилося.
Але раз, два, три, чотири, п'ять. Мінус 2, 3. Тобто, якщо ми прискоримо цю ніч, то є шанс у нас на те, що вона трошечки... Хоча, з іншого боку, може... Давайте, я витрачаю, спочатку я витрачаю одну здогадку на те, щоб автоматично піти від цього органіста. Це 100%. Чи може спробувати від нього так втікти? О, а до речі, не буду я поки що витрачати її. Я не буду витрачати, ж в мене є суперкарта. Суперкарта. Так. І що мені з нею робити? Коли враг проводить позачергову атаку проти вас, відмініть цю атаку, у вас плюс 2 навички наступній перевірці, яку ви будете проходити в цей хід. Тобто я можу не витрачати. Тобто я можу зробити ось так. Я можу першу дію перейти з ним сюди. Переходжу з ним. Він намагається мене атакувати, я скидаю ось цю карту і кажу, що позачергової атаки немає, але є плюс 2 до наступної перевірки. І наступна перевірка буде перевірка на те, щоб від тебе втікти. І це 3, 5 проти 3. Ну, давайте. Наступною дією я хочу втікти від тебе. 5 проти 3. Якщо вийде, буде супер. Ну, не вийде, що ж робити? Мінус 4. Ні, не вийшло. Ні, не вийшло. Тому швидкою дією я від тебе тікаю. Я від тебе втікаю. І останньою дією я просто приходжу ось сюди. Все. Ти приходиш до тями. Ви летите далі за мною. Так. Відмички. Не потрібна річ. На зараз мені вона не потрібна. Що ж з тим робити? Добре. Добре, добре, добре. Так. І ви маєте вибрати одного, витратити одну здогадку або отримати дві рани. Витрачаю здогадку. Рани мені нема куди зараз отримувати. Пу-пу-пу, пу-пу-пу. Що ж з вами всіма робити? Тобто дві ми прибираємо. Ну, ця ніч буде зараз закінчуватися, і це добре. І це добре. Ця ніч закінчиться.
Ця ніч закінчиться. Добре, першою дією. Йду сюди. Скільки в мене карт? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість карт. Маловастенько. Маловастенько. А давайте <clears throat> зробимо наступним чином. Давайте я першу дію вже сюди перебіг і нормально. Я, до речі, можу на метро кататися тут, <clears throat> якщо захочу. Якщо захочу. Так. Може зіграти зілля хоробрості і ще підлікуватися? Трошки. Трошки собі поправити мозги. Хоча, давайте другою дією я хочу зіграти карту. Зрозуміло. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, давайте останню я хочу розіграти. Випиваю цю штуку. І в мене що там? 3 проти 2. Ну, давайте, можливо, зараз сп'янію. Хто ж його зна. Давайте. Мінус 4, да, я сп'янів, і таким чином я маю одну випадкову. Я всього на одну лікуюсь. Так, при провалі. Так, при провалі він скидає одну випадкову карту з руки. Ну, по-перше, я лікую собі один жах, але я сп'яніла таки. Не пройшло це повз мене. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. О, якраз у нас 6 карт, і кубик зараз визначить, яка картка. Раз, два, три. Третя. Відмички. Ну і Бог з ними. Не так то вже і страшно. Не так то вже і страшно. Без них можна пережити. Добре. Але трошечки підлікувалися. Все. Раз, два. Він приходить до мене. Ці знову ж таки. Раз, два, три, раз, два, три. Вони однаково і туди, і туди. Вони однаково і туди, і туди можуть бігати, да? Байдуже. Хай кудись рухаються. Хай сюди рухаються. Так, тепер ми оновлюємося. Нарешті Лео де Луко! Лео де Лука! Лео де Лука, нарешті ти прийшов до мене.
Так, і в нас приходить наша сьома безісходність, мінус ці 2, і ця ніч закінчується. Ця ніч закінчується, це скидається до біса нарешті. Нарешті воно скидається. Так. Угу. Стає червоне сонце. На ваше полегшення горизонт знову озаряється світлом сонця, яке сходить, і по міським вулицям простягаються довжелезні тіні. Ця ніч до межі вимотала вас. Таке відчуття, що ви не спали вже декілька тижнів. Можливо, так воно і є. Кожен дослідник перестає битися з кожним ворогом, з яким б'ється, і може переміститися в пов'язану локацію. Давай. Далі. Перемістіть органіста на одну локацію подалі від найближчого дослідника. Так. Так, що у нас тут відбувається? Чого у нас тут? Ага. І подивіться в журнал, якщо Джордан Перрі не записан в графі вбиті гості, знайдіть в комплекті, але він вбитий. Так, ніч третя. Ввечері свого третього дня в Парижі ви відчуваєте, як у вас прокидається відчайна решимість. Доволі грати в кошки-мишки, так або інакше, ця ніч буде останньою. Ну, тут все те саме. І мені треба протриматися тільки останню ніч. Останню ніч. І ми маємо або дві рани отримати, або скинути одну здогадку. Да, ми скидаємо одну здогадку. Рани ми не можемо поки що ніяк отримувати. Не можемо. Це все тепер замішується і формується нова колода. І невідомо, що вилізе. Абсолютно невідомо тепер, що там може вилізти. Але мені протриматися всього одну ніч. Ну, якщо вилізуть знову шпілі каркози, я думаю, що протриматися на фоні того, що в мене вже не лишилося звідки брати здогадок, я думаю, що це буде майже неможливо. Ну, добре, давайте будемо намагатися все ж таки якось впоратися з цією історією. Звісно, першою своєю дією я хочу зіграти Лео де Лука, але треба витратити на нього 6 ресурсів. Тому що оця в нас є. Раз, два, три, 4, 5, 6. 6 ресурсів. Супер. Але тепер у нас є Лео де Лука, який трошечки нас захистить. І дасть нам найголовніше ще одну додаткову дію. Ще одну додаткову дію.
Далі. Що нам потрібно робити далі? Нам потрібно... Так, другою своєю дією я, мабуть, все ж зіграю недоторканий запас. Хай в мене будуть. Раз, два, три. Хай в мене будуть ресурси. Для чого? Для того, щоб я міг використовувати тертого калача за необхідності. Так. Все? Все, що я можу зробити? Чи я ще щось можу зробити? У мене залишилося мало карт. Раз, два, три, чотири. Чотири карти всього лишилося. Я не буду зараз брати карти. Не буду брати карти. Так. Давайте думати, що з ним робити. Давайте думати, що з ним робити. Я переходжу сюди. І ще однією дією я просто беру собі ресурс. Все. На цьому це закінчилося. Так. Вони летять до мене, намагаються. Цей теж рухається, намагається дістатися мене, але. Так, ми приходимо сюди. Так, карта. Пес прийшов. І ресурс прийшов. Так, приходить перша безісходність і... Шпілі каркози, звідки ви взялися? Звідки? Ого! Але є нюанс, що тут хоча б є два складність. Добре. Добре. Добре, добре, добре. Швидко міняю свою роль на дослідника. Для чого? Для того, щоб... Для того, щоб що? Для того, щоб витратити. Зараз зіграти ось цю карту. Та може навіть і отак. 3 плюс 3, 6. 6 проти 2. 6 проти 2. І цікаво, що ж це воно буде? Чому? Тому що... Давайте. І...
Чому? Тому що в мене дедукція. Ця перевірка проходить при дослідженні локації і успішно знайдіть цій локації одну додаткову здогадку. Тобто я одразу дві ці безісходності скидаю і цю карту скидаю. Вона йде до біса. Все. Знадобилися мені ці карти, і вони таким чином дають мені можливість рухатися далі з тим, щоб виживати якось ці, я не знаю, як це назвати, цю ніч. Бо. Добре. Друга дія. Йду сюди. Третя дія. Йду сюди. Четверта дія. Беру ресурс. Ось так. Все. Поїхали. Так, поїхали. Раз, два, раз. Раз, два. Ну, що так, що так, бігти однаково. Так. Оновлюємося. Беремо карту. Ух ти. З тим щось можна ще робити. Так, ресурс. Друга безісходність. І безшумний б'яхи до мене прилітає. О, безшумний б'яхи, що ж з тобою робити, тварюка ти така? Вбивати. Вбивати. Швидкою дією я міняю на хранителя. Що можна було спочатку від нього втікти, правильно? Від нього втікти, а потім він цього на два б в нього було, да? Ну ладно. Давай спробуємо. Пум-пум-пум-пум-пум-пум. 4, 5, 6, 7, 8 проти 5. Мінус 1. Вбиваємо його до біса. Мачете. Але витратили на це майже всі свої карти. Це була перша дія. Друга дія. Переходимо сюди.
Третя дія. Переходимо сюди. Четверта дія. Ага, беремо ще один ресурс. Це. Так, ці летять до мене, а цей піде отак от. Щоб мене оточити. Щоб мене оточити. Так, відновлюємося. Імпровізація. Це добре. Так. Так. І швидкий б'яхи приперся. Щоб тебе. Добре, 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 добре. Нічого страшного, мабуть. Будемо бити цього швидкого б'яхи. 3, 4, 5, 6, 6 проти 2. 6 проти 2. Поїхали. І... Хо-хо! Помирай. Б'яха, помирай. Б'яха, помирай. Це була перша дія. Друга дія. Приходимо сюди. Швидко перемикаюся. І третя дія у мене 6 проти 3. 6, давайте отак. 9 проти 3. Мінус 2. Є такий. Це у нас була третя дія. Ми витратили ці ресурси. Ми витратили ці ресурси. І останню дію пішли сюди. Ці продовжують гнатися. Їм байдуже, що через верх, що через низ. Цей приходить. Я забираю останню свою карту. Я, до речі, коли минулий раз я не витратив от так от, щоб підвищити. Дивіться. Я витратив. Я ж не витратив на те, щоб від нього втікти. А зараз я витратив цей ресурс для того, щоб втікти. Для чого це зробив? Отак от. Для чого? Для того, щоб відбулася наступна річ.
Вони відновилися, да? І тепер дивіться, приходить п'ята. Приходить п'ята. І це говорить про те, що довгожданий схід сонця. Сонце стає, розганяючи морок. Місто покриває теплий туман, крізь який не видно неба. І зв'яжіться з журналом, якщо у вас більше впевненості, то просуньтеся до сцени 2Б. Да, у мене дійсно більше впевненості. Рятуючись, ви повністю загубилися в цьому місті. Ноги несуть вас самі. Хлопання крил і виск почвар над головою гонять вас вперед. Ну да, там їх за мною ганяються. Через деякий час ви біжите по вузькій вулиці повз тяжкі залізні ворота. Ви в тупіці. Високі старовинні будівлі оточують двір зі всіх боків. Обернувшись до виходу, ви з полегшенням бачите, як заря сходить над дахами Парижу. Наче розвіяний сонячним світлом, той, хто гнався за вами, зникає разом з тінями. Вже збираючись виходити, ви помічаєте табличку поряд з червоно-коричневими дверима, до яких веде вузькі круті сходи. На табличці написано «Н. Найграм». Зв'яжіться з журналом. Якщо ви прервали ні, ми ісход номер 1. Ось так. Ви можете лише передбачати, що цей дім належить Найджелу Енгрому, режисеру «Короля в жовтому». Нарешті ви знайшли те, що шукали. Але це не приносить полегшення вашому розуму. Ви відчуваєте себе собакою на повідці, вашою волею немов розпоряджається жорсткий хазяїн, довго тримавший вас в темряві. Але ви задвигаєте ці думки подалі і стукаєте в двері містера Енграма. Нема відповіді. Від вашого стуку лише стая птахів зривається з даху. Ви повертаєте дверну ручку, сподіваючись, що вам не доведеться використовувати свою силу. На ваше здивування, двері не заперті.
Дім Найджела завалено паперами, які всі розписані старими книгами і незрозумілими схемами. На журнальному столику в гостині розложена картина, яка вже вицвітає, яка повністю порвана на згибах і по краям. Схоже, що це не повна карта катакомб під Парижем або, по крайній мірі, їх частини. Їжа в кладовці протухла і згнила, тут явно ніхто не жив вже багато років. І все ж чорнила на обоях в гостині ще свіжі. Майже на кожному дюймі стіни повторюється один і той самий напис. Він вже тут. Запишіть журнал кампанії, що ви знайшли дом Найджела. Видаліть з мішка всі жетони і додайте з жетон хаоса два жетони культистів. Ми це зробимо. Так, і кожен дослідник отримує досвід, який дорівнює сумі переможних балів на всіх картах. Ось так. Ось так ми змогли, я не знаю, нам трошки пощастило десь в якихось моментах, але насправді от так от ми бігали всю ніч, відбиваючись від усіляких б'яхи. І добре, що в мене насправді дуже, дуже допомогло, що спочатку в нас прибралися оці всі наші жетони, коли ще не розпочалася оця гонка. І таким чином я просто зміг набрати, ну, позбирати всі, абсолютно всі, як ви бачите, здогадки з цих локацій. Ось так. Ось такий фініш цього сценарію. І будемо рухатися до наступного сценарію. Тому на цьому будемо завершувати. З вас, як завжди, вподобайки, підписка на канал, якщо цього ще не зробили, і коментарі, якщо ви побачили щось таке, на що я не звернув увагу. І до наступних відео. Пока-пока!